Артеме Володимировичу, ви були відряджені на схід держави ще за кілька місяців до початку широкомасштабного вторгнення. З чим це було пов'язано? В якості кого ви туди відряджалися і які завдання перед вами особисто і загалом перед тим підрозділом стояли?
В зоні ООС на той час знаходився великий гарнізон поліцейських підрозділів, понад тисячу чоловік, і здійснював як поліцейські функції, так і функції щодо допомоги військовим, контрдиверсійні заходи і іншу роботу. За період жовтень, листопад і грудень було проведено значну роботу, було посилено ті блокпости, які ми займали, а саме мається на увазі посилено в військовому ракурсі, це і наявність бліндажів, і укріплень, і розгортання взводних опорних пунктів, на яких несли службу працівники, і ми розуміли, що вони нам можуть знадобитись у разі повномасштабної агресії. Тоді вже на той час, скажімо так, вітали мислі, ходили слухи про те, що буде повномасштабне вторгнення, і вже ближче десь до грудня ми, ми бачили активізацію військових Росії, військових Росії і активізацію, причому по всьому фронту, як операції Об'єднаних сил. І, звісно ж, приходилось, бачачи всі дані, вносити окремі корективи і щодо підготовки підрозділів, щодо їх можливих дій е, окремо від інших підрозділів, але особлива увага приділялась саме взаємодії. Тому було налагоджено протягом грудня, січня було вже, скажімо так, досконало налагоджено роботу десь на рівні батальйонному вже керівники зведених загонів і батальйонів наші спілкувалися зі Збройними силами, спілкувалися з Національною гвардією, спілкувалися з прикордонниками. Щодо спільних дій були розроблені всі плани, які, скажімо так, в великій частині потім зіграли значну роль у організації роботи під час вже активної фази бойових дій.
Які такі маркери, які такі найбільш виразні, якісь, можливо, показники того, що ми були на порозі вже цієї жахливої війни?
На, на блокпостах і взагалі щодня виявлялись громадяни, які там можуть бути причетні, вони одразу доставлялись до підрозділів, перевірялись, є спеціальні, у нас були, надходила нам постійна інформація, тобто людей перевіряли, декого виявляли там на той час. Більшість блокпостів працювали в штатному режимі, трохи були посилені силами нашими і оснащенням, але в основному працювали, скажімо так, в звичному режимі. Ми спостерігали те, що ми отримали інформацію, це, по-перше, збільшення контингенту в тимчасово окупованих територіях, по-друге, десь проведення до розвідки, яку противник намагався проводити розвідку, десь намагався черкнути наші позиції, щоб подивитися, на що там здатні, які там сили. Але на той час Збройні сили повністю виконували, як і поліція, як і Національна гвардія, і прикордонні, всі сили задіяні до ООС, виконували чітко свій функціонал, чітко розуміли, хто що робить. І, в принципі, напевне, завдяки тому майже вся лінія ООС, вона залишилась на місці, не рахуючи там Луганську область і місто Маріуполь.
Ви поверталися сюди на Житомирщину, да? Були на Житомирщині, теж проходили навчання, вони також були пов'язані з можливим загостренням ситуації, зокрема в прикордонних районах, зокрема посилення заходів безпеки. Які завдання стояли от тут і як ви оцінювали ситуацію?
Я вже мав опит проведення навчань там і вже довгий час, майже чотири місяці, спостерігав, як там все відбувається, і організація роботи саме з суміжними підрозділами, як Збройними силами, з прикордонниками, і тому був залучений до проведення цих навчань і їх організації. Ну, я скажу, дуже швидко ми тоді провели, підготувалися і провели навчання, розгорнули бази. Ну і, в принципі, відпрацювали алгоритм. Як ми бачили потім в деяких ситуаціях, от саме ця взаємодія, напевно, і взаємозв'язок між підрозділами десь в якомусь сенсі допомогли протидіяти, як я розумію, тут на місці.
двадцять четверте лютого де застало?
двадцять четвертого лютого за командою командуючого операції Об'єднаних сил ще з двадцятого числа я відбув до Луганської області, до міста Щастя для організації роботи підрозділів, додаткові підрозділи ми туди, зведені загони з батальйонів, підтягнули якраз на лінію Щастя, тому що взаємодію, яка вже була на місцях, щоб вона, ну, взагалі не мала збою і між безпілотною авіацією, і між тими підрозділами і частинами, які були задіяні, ну і в тому числі між артилерією, яка повинна була, ну і прикривала це все. Якраз двадцять третього числа, після вже отримання всіх завдань, ми розуміли і вже бачили, скажімо так, початок якогось активного руху на території супротивника вздовж лінії розмежування якраз нашої відповідальності. Ми розуміли, що ось вже щось назріває, посилились обстріли саме з реактивної системи, з реактивних систем якраз цих районів, де були розташування частин, але вони були такі, скажімо, турбуючі, не прямої прицільності. А двадцять третього числа десь близько, десь з вечора почались такі обстріли вже попотужніші, але все одно ще, скажімо так, прямих, прямих уражень цілей в місті ще не відбувалося. Це більше були обстріли по позиціях, по наших, по Збройних сил України, по прикордонниках йшли обстріли, але десь з другої, з пів на третьої години ранку вже почався дуже потужний обстріл. Ми десь о другій годині піднялися, тому що вже пішли у нас, пішла у нас інформація про рух противника.
І десь о півтретьої почався досить такий потужний обстріл, скажімо так, наших позицій. Особовий склад відразу згуртували, незважаючи на те, що він був на трьох різних позиціях. Ще в нас на той час частково був зв'язок, тому що одразу потушили зв'язок як мобільний, так і інтернет-зв'язок. Працювали на радіостанціях. І почався такий дуже жорсткий обстріл, в першу чергу Щастинської ТЕЦ, і вже потім якраз перехід з мосту, вихід на місто Щастя і правий фланг міста Щастя, де, можли, де був брод і можливий був перехід. І якраз почався дуже сильний обстріл, якраз вже по місцям дислокації підрозділів, і в тому числі по, по самому місцю. І приблизно вийшли на свої бойові позиції, однак десь о восьмій годині у нас відбувся прорив противника в місто, механізований прорив на танках, на Б М П прорвався противник. Перша, скажімо так, напевно, дозорна група мала прорив в одному місці і вже безпосередньо зав'язались такі мілкі бої в місті, якраз супротивника техніка зайшла. На той час поліцейські підрозділи були оснащені максимально, що у нас було проти броні, це Р П Г сім, там і якісь переносні гранатомети. Тобто повноцінно дати відпір ми, перебуваючи на своїй базі, не могли. Наші підрозділи зав'язалися в бій і буквально десь за півгодини на базу підрозділу Луганськ один, який в той час знаходився там, вискочив механізований підрозділ і буквально за декілька, ну, за декілька хвилин зніс К П П та пост, який був перед самим розташуванням підрозділу. Після цього мною та командиром підрозділу було прийнято рішення про відвід особового складу, тому що ми розуміли, на той час була вже домов... була вже опрацьовано план дій і з військовими, і з прикордонниками, які там знаходились, де ми зустрічаємось у разі прориву, тобто для організації оборони міста. І зважаючи на те, що ми не могли на той час фізично за саме через недостатню кількість важкого озброєння саме у підрозділів поліції, дав команду на евакуацію особового складу з речами, зі озброєнням, тобто весь особовий склад на той час вийшов з озброєнням в визначену точку міста Щастя, де зібрався повністю весь особовий, частково зібрався, було визначено дві точки. Одна, одна група висунулась на дальній дистанції на рубіж, а основна група штурмова, в тому числі я і командир, висунулись на місце зустрічі з десантниками.
І з тими підрозділами, з якими я зарані говорив. На місці зустрічі ми зустріли ще близько взводу десантників на Б Т Р та почали розташовуватись вже у десантників. Якраз були птури, підтягнулась група з птурами, група з енлавами, група з джавелінами. Ми почали вже займати оборону на, <clears throat> на території міста Щастя. Географія дозволяє, вихід мається через одну дорогу, щоб пройти далі вглиб. Ми цю дорогу перекрили повністю, розтягнулись, стали в кільцеву оборону. Тому що на той час вже повністю був відсутній майже зв'язок, тільки е, радіостанції батальйонні, ротні, автомобільні ми ще друг друга перехоплювали, то могли ще
Яка відстань?
коригувати. Ну, від батальйонного пункту було близько вісьми кілометрів, тобто ну, між собою наші рації ще працювали, але вихід на якісь керівні, скажімо так, структури ми здійснити вже на той час не могли.
Угу.
Десь близько години місто якраз підпадало під такий потужний обстріл. Потім на наші позиції, де ми відійшли, вискочило два Б М П, і вже, скажімо так, от до цього моменту от ще була якась суматоха, незважаючи на те, що приймалися рішення, вівся бій, організовувалася оборона. Ми бачили вже противника, літаючи ці механізовані частини, якраз танки і Б М П, які проїжджали, але уразити на той момент не могли вже, не могли ще, тому що вони не підходили близько, вони також розуміли, я так розумію, де ми знаходимось. І той квадрат, який ми знаходились, ну, майже протягом двох годин безперервно накривався системами Р З С В, тому з підвала на підвал в цей час ще й умудрялись, як і наш особовий склад, так і десантники вихоплювати, якщо виходили якісь машини, наші громадяни, які, ну, скажімо так, тікали з міста, то умудрялися ще й з підвалів підсаджувати дітей і евакуйовувати з міста по можливості весь транспорт, який йшов, він довантажувався, прикривався і довантажувався цивільними, щоб вивозити, вивозити з міста. А вискочило два Б М П, і після цього вони вийшли нам в фланг, однак їх своєчасно помітили, і обидва ці Б М П були знищені з Р П Г, одна з Р П Г, одна з Енлава. Ми побачили з тої машини, що з Р П Г була знищена, евакуювався екіпаж і почав відступати. Коли наші, один з наших підрозділів спробував за ним рухатись, він не зустрів опору якраз в цьому місці. Тому було прийнято рішення, ми розуміли, що у нас ще на базі, ми вийшли з легким озброєнням, що у нас ще є там кулемети, є, ну, є додаткове озброєння, і нічого ми оставляти не хотіли. Було мною прийнято рішення про те, що ми Окремою групою в п'ятнадцять чоловік повертаємо, нас прикрили якраз десантники і зайдемо заодно і на базу прикордонників, тому що там також ще знаходилася озброєння, вона знаходилась недалеко від нас, вона була під нашим контролем, але якраз до неї противник на техніки, на техніці доскакував, була проблема. Було прийнято рішення проходити, вже якраз зі сторони Щастинської ТЕЦ підтягнувся танковий підрозділ невеликий Збройних сил, які, скажімо так, відволік, від, дуже відволікли увагу і дуже героїчно вони вступили в бій якраз там, де просочився противник в першу чергу, і змогли відбити цю локацію. Ну і після цього якраз у нас з'явився момент, коли ми змогли викликати артилерія, в принципі, наша також постійно працювала, але на той час ми через те, що було заглушено повністю все, не могли підняти ні малу безпілотну авіацію, тому що ну, одразу тірявся сигнал. І в нас ще працювали на деяких пунктах засоби наші, які ми могли через них спостерігати. Ми добрались до цих засобів і одразу змогли через батальйон вийти на керівництво ООС, а вже на командувача безпосередньо нас з'єднали і дали вже координати тієї точки прориву, де відбувся прорив супротивника, тому що на неї, на цю точку якраз в цей час виходили значні сили, основна основне угруповання противника. І якраз, напевне, своєчасна передача інформації, своєчасний удар нашими системами було знищено повністю передній фланг цієї колони, яка виходила на місце переправи. Після чого противник, я так розумію, я так розумію, не очікуючи такого відпору, розвернув колону і відтягнувся, що дало можливість як Збройним силам, так і нам перегрупуватися і вже, скажімо так, закріпитися в місто, відбити свою базу, добити той передовий підрозділ, який увірвався, взяти перших полонених. Не знаю, казали, що це взагалі були перші полонені, тому що о другій годині дня двадцять четвертого числа ми взяли вже чотирьох військовослужбовців, і це якраз були екіпажі Б М П, які ми підбили, тому що вони потрапили, грубо кажучи, в кільце тої групи нашої, яка виходила на прорив до своєї бази. І їх ми взяли і повністю зі зброєю, з документами, з усім передали, посадили на Б Т Р і вивезли вже на розташування батальйону, і потім вони там були направлені далі.
Щастя, на жаль, довелося потім залишати, правильно?
Да, Щастя, через три чи чотири дні залишати, тому що в нас був, як ми всі пам'ятаємо, там двадцять четвертого, двадцять п'ятого йшли потужні колони, як там на Київ, на Чернігів, і якраз одна з Біловодська, одна із колон рушила в напрямку Новотроїцька. Якраз якби своєчасно, скажімо так, не прийнято було рішення керівництвом про відтягнення бригади з лінії оборони, на якій вона стояла, то бригада в повному складі потрапила в оточення. Тому що, виходить, зі спини виход відбувся, і якраз взагалі своєчасне рішення про, як на мою думку, вихід з цієї локації та закріплення вже на нових рубежах, які потім довго простояли і утримували оборону перед Сєвєродонецьком, то якраз дало можливість зберегти особовий склад, вивести всі підрозділи, розташувати вже і вишикуватись в лінію оборони. І вихід було організовано, на мою думку, дуже грамотно, тому що вийшли підрозділи з мінімальними, скажімо так, з мінімальними втратами. Менше ніж за ніч підрозділи вийшли і створили нову лінію оборони, тому що вже якраз коридор закривався. Вважаю, тоді було своєчасно прийнято, і останні підрозділи вже, звісно, з боєм виходили, але, скажімо так, встигли, більшість підрозділів встигло вискочити і розгорнутися, і дати бій, не дати противнику пройти далі. Потім прибули до командного пункту Сєвєродонецьк, отримали нові корективи і завдання від керівництва саме тієї ОТУ для тих підрозділів, які були задіяні, і задіяні вже були по обороні міст і населених пунктів, які знаходились ближче до Сєвєродонецька.
Поліцейські, чи це завдання були все-таки більш уже?
Підрозділи були виставлені на всіх критичних інфраструктурах поліції. Це мається на увазі як мости, мости, ка пе ве ве, ка пе пе якісь, блокпости були новооснащені, швидко заривались, швидко це все вже відбувалося в умовах бойових дій, під обстрілами, в тому числі і взаємодії. Під час обстрілів прилітали і по супермаркетах, і по всьому, десь необхідно було не допускати і вчинення мародерства цивільними, і евакуація, опять же, цивільних, і надання допомоги пораненим. Тому, ну, роботи було дуже багато, і воно все дуже динамічно, і все зараз не передасиш так, тому що воно, скажімо так, вроді час і пройшов, але воно все живе в пам'яті, і дуже багато функціоналу виконував. Відповідав не тільки за Сєвєродонецьк Лисичанськ, я відповідав за всю смугу. Штаб знаходився в іншому місті, поряд з командуючим, але доводилось по всій лінії літати, тому що підрозділи були розставлені по позиціях в смугах відповідальності по всій лінії від Маріуполя до, грубо кажучи, Харківської області.
Ще якісь критичні моменти таке?
Досить. Ну, різні були критичні моменти, скажімо так, в Авдіївці було, була подія, коли також лінія була жива, маневрувала постійно і, грубо кажучи, груба Група розвідників зі снайперами наших і Збройних сил України потрапили в оточення малою кількістю, майже, скажімо так, були вже взяті в полон. Однак врятувало те, що якраз артилерія противника, яка працювала на грані всієї можливої шизофренії, влучила якраз в те місце, де перебували наші бійці і супротивник, який вже оточував, і якраз влучили саме по супротивнику і, грубо кажучи, стерли свого, ну, наших супротивників своєю ж артилерією, що дало можливість винести наших поранених хлопців із Збройних сил, і наших хлопців поранених. І один із хлопців, який якраз вже був безпосередньо, скажімо так, в, заблокований в приміщенні та майже взятий в полон, зміг вискочити з цього приміщення, бо якраз ту групу, яка його оточувала і знищила їхня ж російська артилерія, він зміг поранений вискочити і вийти. Вісім чоловік група виходила, да.
Вісім чоловік. Угу.
Вісім чоловік група виходила і, ну, потрапила на таку, скажімо так, засідку. І якби, скажімо так, напевно, не цей щасливий случай, невідомо, чим би це закінчилося. І таких случаїв вони не поодинокі. Перших загиблих хлопців наших, це батальйону Львову. І якраз були, скажімо так, подавлені артилерії, якраз в цьому місці відбувся прорив, і під час перегрупування у нас тоді загибли, загинули перші наші хлопці з батальйону Львів. Це дуже важкий тиждень був, буквально за тиждень. Також поряд же ж з цим містом якраз тримали оборону спільно з Національною гвардією. Снаряд сто п'ятдесят другого калібру прийшов також по позиціях. Хлопці тоді загинули, троє хлопців також у нас. Це були такі перші втрати. Це район там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасна. Були дуже важкі бої за Попасну, і поліцейські були задіяні, і всі в смузі оборони. Треба було бити ворога, треба було відстоювати свої території. І найперша задача тоді в ООСі була втримати ворога, тому що ми вже бачили тоді у себе за спиною, що почали наші сили відбивати від Києва, відбивати від Житомира, Чернігова, Харківська область. І на той час важливо було, було дуже великі сили були сконцентровані саме якраз на лінії розмежування ОС. І якраз тут необхідно було, ми прекрасно розуміли, втримати цю лінію. Честь і шана кожному, тому що ті бої, які йшли саме на цій лінії, я не хочу сказати, що десь там було легше, були дуже важкі бої, дуже важкі втрати, але тримались, скажімо так, ну, в таких дуже важких умовах, але тримались, тому що була і авіація, була і ракетна артилерія, і ер зе ес ве, і ствольна артилерія, і танки, і постійні атаки наземні. Ну, більше всього дошкуляла авіація на той час.
Які відчуття от після піврічного перебування?
Перше відчуття, напевно, було радісне — це побачити родину перший раз там за дев'ять місяців. Важко виходити, коли там залишаються ще твої друзі, твої побратими, з якими разом Ці сім місяців там боронили, боронили країну, і кожен день, скажімо так, і їли, і спали, і все разом, і важкувато через там травмування виходити і тимчасово вибувати звідти, все одно кожен день з хлопцями спілкуєшся. А по сприйняттю, ну, ну, сказати, що там щось здивувало, ні, ну, як воно не здивувало, тому що зрозуміло, що в одному місці йде бій, тут приємно був, якби інформацію все одно отримав, але приємно був вражений, скажімо так, що дійсно Житомирщина, видно, що підготувалась і кількістю тих блокпостів, і кількістю людей, які пішли добровольчі формування, ті, які пішли в Збройні сили. І дуже приємно було те, що дуже багато працівників поліції з перших днів оборони, скажімо так, області повернулися в стрій з пенсій, ще звідкись, і так само Національній гвардії. Це було дуже приємно бачити. Да, звісно, резонанс якийсь є, те, що ну, люди ходять там спокійно, але, ну, напевно, для цього ми там і знаходились, для того, щоб тут наші діти, наші родини і люди могли себе спокійно відчувати. І досі хлопці там знаходяться і звільняють. Ну, я так думаю, для цього ми і боронимо нашу державу, для того, щоб наші люди могли спокійно жити, але не забували про те, що у нас іде жорстка війна, гинуть хлопці, отримують поранення, і в першу чергу це підтримка як моральна, так і матеріальна. Дійсно, дуже хочеться подякувати в цьому сенсі як волонтерам, так і всім, хто допомагає.
Ви очолюєте блок превенції, тобто цілу таку низку питань, пов'язаних від дітей до там, безпеки дорожнього руху, від якихось питань там, впровадження реформ тих же поліцейських офіцерів громад до, знову ж таки, безпекових питань, у тому числі там взаємодії, наприклад, в прикордонних районах. Яким чином зараз у нас організована ця робота?
Поліцейські функції, що у нас були, вони залишились, ми всі працюємо, ми продовжуємо програми розвивати, однак, ну, додавалось, зрозуміло, те, що додавала нам війна, це, скажімо так, і задіяння особового складу, відлучення від роботи на блокпости, це окреме виконання функція. Це і якраз робота з родинами переселенців, з дітьми-переселенцями, знову ж таки, ну, навантаження збільшилось, наближається холода. Також, звісно, зрозуміло, що підрозділи поліції, напевно, в першу чергу задіюються по, разом з Національною гвардією по містам критичної інфраструктури, по їх забезпеченню безпеки.
Ваші прогнози щодо перемоги?
Ні, ну, то, що ми переможемо, у нас виходу до іншого немає. Тут якби взагалі питання не виникає, просто питання ціни цієї перемоги. І ми прекрасно розуміємо, що зараз всі намагаються максимально зробити все для того, щоб якомога швидше перемогти і дати нашій країні спокійно розвиватися. Я думаю, в будь-якому випадку переможемо, але я кажу, тут необхідно терпіння і, як правильно каже головнокомандувач, зачасту мовчання. Тому цю тему про те, коли ми переможемо і як ми переможемо, я думаю, ми опустимо. В будь-якому разі перемога буде за нами, тому що ми відстоюємо своє, відступати нам взагалі нікуди. Тут наші родини, наші діти, і я думаю, що зробимо всі гуртом разом все, що потрібно для нашої перемоги.
Ваші побажання і колегам, і побратимам, ну і, напевно, всім українцям.
Ну, по-перше, ви знаєте, хочеться побажати всім нашим захисникам, це, як на мою думку, всім повернутися, всім найскорішої перемоги і всім живими і здоровими повернутися додому, тому що до своїх родин, тому що, напевно, це найбільша цінність, це людське життя і повернення кожного з наших бійців, незалежно то поліція, добровольці, Збройні сили України, прикордонники, рятувальники, медики. Повернення їх додому живими і здоровими і з перемогою – це, напевно, найбільша, найбільший буде подарунок для кожного, хто зараз приймає участь у бойових діях, і найбільший подарунок, і найбільше привітання для їх родин і близьких.